Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні одинадцяте червня і я до вас з маленьким звітом у марафоні Мерцішор. І ще, скориставшись нагодою, хочу привітати свою вишивальну подругу Олю, вишивальну черепашку, з днем народження. Оля, нехай в великому океані життя тобі зустрічаються течії любові, підтримки, дружби, вітер натхнення, вдачі, щоб жодний риф не перешкоджав тобі на твоєму творчому шляху. А вам, друзі, пропоную перейти на канал Олі і написати вітання під відео. Ну що ж, переходимо до звіту. Нагадаю, що в YouTube проходило голосування щодо святкового старту. Перемогла дівчина з гусем. Дякую всім, хто брав участь. Ті, хто голосували за інших діточок, не хвилюйтеся, обов'язково вони будуть вишиватися. Але сьогодні буде красуня. У нас три планшетки ниточок, ось такі пастельні кольори, немає таких, як вирві око. Далі йде відріз канви шістнадцятого каунту, в ньому закріплена голочка. Тканина така цупка, скажімо чесно, не знаю, як вона буде заправлятися п'яльця, прати перед цим я не буду, як є. І далі саме цікаве, що це у нас не раритет. На обкладинці зазначена дата випуску, це друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі сюрпризи. А я думала, що це раритетна дівчина. Але й чудово, тому що нова комплектація порадувала. Тут великі аркуші схеми, чорно-білий і кольоровий. Я була в шоці від їх розміру. Зробила світлини, кинула в наш чатик, дівчатам показала. І вони також були вражені. Є окремий аркуш з бекстічем, з позначками кольорів, де що вишивається. Дві схеми, два аркуша чорно-білої схеми, по якій я вишиваю. І кольорову я використовувала також для вишивки бекстічу, щоб орієнтуватися. Є окремий аркуш ключа, який я використала для створення гольчатого органайзера. Прикріпила до дитячого килимка голочками і просто встромлювала навпроти позначок. Це дуже зручно. І поруч є ключ бекстічу. Їх можна вирізати, але я лишила їх на одному аркуші. Схема класна, велика, там такі позначки, що я навіть і не замислювалась робити перенабір, замовляти перенабір. Тож вишиватиму по паперу і побачимо, скільки часу піде на відшив. Для вишивки я обрала звичайні пяльця з Аврори, вона якраз вмістилась туди.
Давайте роздивимося ключ. Що мене турбує, це знак рівності, можна переплутати. Ну, пустий повний квадратик. Це вряд чи можна переплутати таке. Якщо критично так подивитися, здається, більше нічого.
Такого немає, да? На перший погляд. Але зараз почнемо вишивати і побачимо. Ну, будемо починати зараз з цього значка, з рівності, бо він припадає на серединку. Канву я вже запялила, ось моя серединка, це якраз голочка з набору, це мої ножички Лука-с. Ось так. Це моя курочка від Олі. Зараз візьмемо нашу другу планшетку. Ось такий колір зараз будемо використовувати. Мені цікаво, що це саме буде. Це, здається, її одежка. Тож, ми почнемо з одежки. Ну що, я пішла робити перші хрестики. Так, мої друзі, що я навишивала, трохи захопилася. І це у нас контур гуся, який буде ось так. Тобто, саме цікава частина у нас буде гусь і ніжки дівчини. Це вже край листа у нас, ось так він закінчується. Далі я буду вишивати спідничку, потім спущусь на ніжки і на гусіка. Ось, голова така невеличка буде. Ось так це виглядає на схемі. Замальовую маркером, схема доволі така велика, позначки великі. Поки що помилок не робила. Вишивається дуже легко. Але треба вже відпочивати, тому що вже перша година ночі. Тож, до наступного включення. Трошки додала до спідниці дівчини, і так розумію, що ще буде краєчок. Ось такий краєчок, і потім буде пелюсточка квітки. Ну, контури гуся ви вже бачите. Поки його не починаю, хочеться вишити ноги, а потім саме цікаве. Мені здається, що гусь – це родзинка цього сюжету, як і дівчинка. Обличчя з квіточкою в руках.
Ну що, процес просувається, спідниця майже закінчена з одного боку. Мені кортить почати гуся, а не ноги. Ноги я вже буду так, у процесі вишивати. Хочеться подивитися, який розмір в цієї пташки. Я до вас поспішаю з майже готовим гусем. Дивіться, які тут чудові кольори. Думаю, з бекстічем все буде гарно. Лишилось вишити йому голову і лапи. А знаєте чому? Тому що не хотіла починати нові кольори, щоб кріпитися на органайзері. Починала тільки білі і сірі. Друзі, я отримую неймовірне задоволення від цієї схеми. Вона дуже легка, жодної одиначки, великі плями кольорів, і все вишивається на одному подиху. Просто супер.
шосте червня, п'ятниця. Я вже дошила свого гусика, всі хрестики. Хотілося б зробити бекстіч, щоб не повертатися. Потім перейду до ніг дівчинки. Ось вони починаються так. Такий класний гусик вийшов, різні кольори намішані. Ось за розміром невеличкий. Його можна повторити і окремо десь вишити самого гусика. Ну що, я йду вишивати бекстіч, повернусь з готовим результатом.
Нове включення, і я до вас з фінішем першої схеми. Вишилися ножки, сукня і гусик. Зарікалася вишити бекстіч, показати вам гуся, але ні, закортіло вишивати все разом. Ось мій органайзер, куня лежить поруч і думаю, чим я тут займаюся. До речі, щоб вишивати бекстіч, я вагалася. Брала вже розмальовану схему, де показано повністю бекстіч, і кольорову схему окремо. Ту схему, яка була з позначками бекстічу, вона мені чомусь не знадобилась. Я не зрозуміла, як орієнтуватися. Забула вишити ось цю пелюстку, точніше листочок квіточки. Треба дошити, а то потім загубиться листок. До речі, в мене виникло таке питання. А що ви робите зі схемою та залишками ниток після відшиву набору? Я хотіла б зараз зберегти оцей аркуш з гусиком, щоб його десь вишити. Тож і ниточки з ключем мені знадобляться. Цікаво, що робите ви з ними? Складуєте, викидаєте, даруєте, можливо, якісь інші варіанти. А зараз пропоную подивитися, порівняти з прев'ю. Прев'ю більш яскраве, ніж в реальності. Дивіться, які приглушені тона кольорів, але ще не вистачає бекстічу. Тож, до наступного включення.
Нове включення, субота, сьоме червня. Я продовжую роботу над своєю дівчинкою з гусем, яка бере участь у марафоні Мерцішор. Зараз покажу, які в мене просування. Ось у мене готовий гус. На прев'ю він дуже висвітлений, насправді трошки темніший через сірі кольори. Вирішила робити одразу бекстіч, але зупинилась на траві, бо її тут багацько. У мене немає зараз бажання вишивати траву. Тому зараз я буду брати другий аркуш схеми, тому що перша в мене вже закінчений. Ось. І далі вже будемо працювати з дівчинкою і квіткою. Тож, я пішла далі вишивати, а ви не перемикайтеся, чекайте на нові просування. Бекстіч дуже легко вишивати, він тут рахунковий.
Моє чергове включення. Як бачите, гусик і півдівчини готове. Я почала вишивати руку, сорочку, це, мабуть, сорочка така у неї, і стебло квіточки. Сподіваюсь, не треба буде переставляти пяльця, щоб захопити весь сюжет.
Всім тихої ночі, десяте червня, я до вас з новим включенням. Можливо, ви здогадались, але я прийшла з фінішем. Ось мої планшетки ниточок, всього достатньо. Те, що залишилось після відшиву. Схема велика, яскрава. Чорно-білу я розмалювала, кольорову не чіпала, лише використовувала для вишивки бекстічу. І нарешті можу показати результат. Нагадаю, що ця дівчина бере участь у марафоні Мерцішор, де ми вишиваємо набори Лука-с, організатором якого є Юлія Німецька. Я рада, що в мене є ще один фініш. Причому такий гарненький. Старт був на мій день народження і завершила десятого червня. Майже десять днів, хоча вишивала я не щодня. За натхненням. Швидше всього в мене відшилися ніжки, гуска, а потім вже пішла робота над верхом дівчини. Як бачите, прев'ю дуже яскраво, щось вони там накрутили налаштування. Мені більш подобається мій варіант, тому що така спокійна дівчинка, не вирве око. Навіть ці губи вийшли в мене інші, хоча я робила за схемою. З такою пелюсточкою в руках. Це вона собі гадає, кохає чи не кохає. Мабуть, всі так робили, коли ромашки знаходили, виривали пелюстки. Результатом задоволена. Сама складна ділянка – це її волосся та очі. Якщо їх вишити не зіпсувати, то далі вже немає проблем. Думала, чи вишивати траву, робити бекстіч. Потім подумала, ну чого буде недороблена картина, треба його робити. Гуска мені подобається. Така смачна, вигодована пташка. Зараз я її випрасую і покладу в рулончик до своєї дівчини з голубами. Поки що починати нові, починати нові набори не буду, тому що мене чекають мої сестрички. Треба і їм щось додати. Знаю, що така дівчина є в Юнони. Юнона, дивись, яка буде краса. Тож, став її у чергу. Хто не в курсі, Юнонка — божевільні хрестики. У нас такі змагання з цими дівчатами. Хто більше знайде, хто більше відшиє. Ну, захопила ця дівчина, вона як з листівки з дитинства. Саме от така ніжненька, гарненька.
Ну що, друзі, пишіть в коментарях, як вам ця дівчинка, вишили б ви таку чи ні. Мені дуже подобається. І, до речі, це не раритетний набір, можливо, я вам на початку відео вже казала, що це випуск двадцять четвертого року. Стільки листів схем, аркушів, і як вони розташовані, можливість вишивати бекстіч як за кольоровою схемою, так і за чорно-білою. Ось, наприклад, гускіна. Гускін хвіст. То ви зрозумієте, що було дуже легко, хоча я фанат електронних схем. Але ця дівчина вдалась мені дуже швиденько. Не знаю, скільки тут марафон стибочків, бекстічу. І неважливо. Головне, що результат такий чудовий. Все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі в нових відео. Па-па!